Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от фіксатори скла бокового безрамочного ліворуч і фіксатор рамки бокової. Це у нас вже фіксатор нового зразку, там старого зразку, то вони були такі, як пружина така, ну не пружина, а металевий прут зігнутий, там рукоятка гумова. Це взагалі старі трактори. На нових тракторах, ну на більш сучасних, не нових, а більш сучасних, от якщо рамочне бокове вікно, то отакий фіксатор. Тобто, як ви бачите, середина у нас однакова цілком по способу кріплення. Ну, от безрамочне, бачите, воно тут такий болт, от він окремо. Це ви кріпите до скла, так, оцим болтом. Тут ви кріпите до кабіни. Там, ну, болти самі підберете вже. Так, і отак воно працює, тобто як ножиці. Так само тут все те саме, тільки по кріпленню відрізняється. Бачите, тут така пластина йде, і замість болта такого також пластина йде. От, можете роздивитися, перевернути. Бачите, тут болт, і от він тут також вкручується болт. А тут замість болта вкручена така пластина. І тут по кріпленню, бачите, воно трошечки відрізняється. Також пластина, отак от з отворами йде. Тут, ну отак от, щоб ви роздивилися. По вартості, друзі, оце 500 гривень коштує на безрамочне скло. Тут, ну, я так розумію, за цих пластин 750 гривень на рамочне вікно бокове. Тобто 500 і 750. У кого безрамочне вікно стоїть, то потрібно вам, ну, тут такий от пластик, втулочки пластикові під петлю. Вони лопаються от від сонячних променів, сам пластик пересихає, лопається. 40 гривень така втулочка коштує. Отака прокладочка під петлю коштує 10 гривень і 50 гривень отакий болт. Ну, хто там обламав його або потеряв, десь загубив, то, будь ласка, можете придбати. Для замовлень, будь ласка, звертайтесь за номером телефону. На повідомлення, тобто я не завжди реагую, так що краще телефонуйте, з 9 до 17 ми працюємо. Номер можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.